Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями приходив Іоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, адже це він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння і навіть не думайте казати собі: ми, батька, маємо Авраама, бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові, адже сокира вже лежить біля коріння дерев. Тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкинуть у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в другу неділю Адвенту Церква нас приводить до Божого Слова, в якому описується про Йоанна Хрестителя, котрий перед Ісусом Христом заповідав прихід Ісуса Христа, який був знаком того, що приближається той, на котрого чекало усе людство. Ми також зараз переживаємо Адвент. Це означає повернення, тобто ми очікуємо повернення Господа. Ми чекаємо на Нього. Тому наше життя, наше очікування, воно є наповнене певної такого терпіння, такого страждання. Не означає, що терпіти, спеціально терпіти, бо каже, бо будеш терпіти, то спасешся. Це не так. Очікуємо, ми знаємо, що має прийти, але ще його немає. Вже, но ще ні. І ось це другий тиждень, є 4 тижні. 4 – це означає повнота, що Господь дає стільки часу для кожного з нас, скільки є потрібно. Господь для кожного з нас дає стільки часу, скільки є потрібно, для того, щоб його пізнати, дає всі засоби, всі можливості для того, щоб прийти в моє твоє серце і там збудувати своє царство, царство любові і правди, і запросити до єдності з собою. І сьогодні чітка ця постать, якою є Йоанн Хреститель. Його спосіб життя показує те, що він цілковито себе підпорядковує Божому Слову, підпорядковує тому, що допомагає йому виконати його місію. Але він не каже «поступайте так, як я», він не каже «одягайтеся так, як я». Він говорить: рівняйте дорогу, зрівняйте кожний пагорб, приготуйте дорогу до того, хто приходить. Звичайно, коли ми сьогодні чуємо ці слова «рівняйте дороги» і так далі, то для нас, особливо хто займається евакуацією, то знає, що дуже добре, коли є добра дорога.
Але чи там, коли відвідуєте людей, коли практично залишається лише напрямок від дороги, а її немає, то тоді дуже важко. Натомість в тому часі, коли слухали Йоанна люди, то для них цей образ був дуже такий близький, тому що Ізраїль був окупований Римською імперією, а Рим всюди, куди входив, практично в першу чергу вони будували дороги, тобто розширювали, зрівнювали пагорби, засипали ями, тобто робили її більш такою рівною і широкою, приблизно в 4, як 4 людини, практично як оця лавка. <coughs> Для чого? Для швидкого переміщення військових легіонерів, тому що вони йшли пішки, і вони йшли в строю, вони йшли довго. Під час маршу військові, вони навіть спали, але завдяки ритму, завдяки порядку, завдяки такому порядку вони, ідучи, могли спати, але швидко долали відстані. Отож, для того, щоб швидко підтягнути резерви, то необхідна була добра дорога, щоб забезпечити добру логістику. Це певний стратегічний такий підхід військовий. Але для людей, коли Йоанн Хреститель говорив ці слова, то їм зразу приходило на згадку про те, що відбувається. Да, дійсно, так воно має бути. Йоанн Хреститель використовує цей образ для сучасних людей в духовному плані. Збудуй дорогу, тобто зроби усе необхідне з твоєї сторони, щоби Господь міг діяти в твоєму житті. Зроби усе те, що ти можеш. Зроби усе те, що ти можеш, вмієш, знаєш. Господь ніколи не вимагає більше, тому що Бог є справедливий. Але зроби те, що від тебе залежить. Що це означає? Це означає, що зробити планом свого життя, метою свого життя, щоби знати Бога, мати з Ним стосунок, зробити Його планом свого життя, метою. І щоби те, що Він говорить, щоби мною керувало, керувало усім іншим.
Щоб цьому підпорядкуватись. І оце підпорядкування – це є пояс на бедрах Йоанна Хрестителя, шкіряний пояс, був підперезаний шкіряним поясом. Підперезаний. Тобто він усе робив для того, щоб виконати те, що добре і подобається Богу. А Богу подобається те, що добре і корисне для людини і що робить її щасливою. Тобто, так насправді, це любити Бога, я люблю себе. Неможливо любити себе, якщо я не люблю Бога. Неможливо поважати себе, якщо я не поважаю Бога. Запорукою поваги до себе є повага Бога. Якщо людина не поважає Бога, не буде поважати іншу людину. Не буде давати їй те, що добре і корисне, тільки буде обслуговувати її конюшню, називаючи це любов'ю. Тобто це дуже чіткі і ясні орієнтири. Церква не є соціальною якоюсь компанією, яка просто допомагає. Церква – це чіткий орієнтир, стрілка в небо. Ми йдемо туди, але за собою залишаємо сліди добра, як доказ того, як прояв, як вираження любові до Бога і до ближнього. Тобто добрі вчинки, які ми робимо, це не є валюта, за яку ми намагаємося купити собі небо. Тому що це є неможливо. Небо є відкрите для нас, і його відкрив своєю кров'ю Ісус Христос, помираючи на хресті і воскресаючи. Натомість ми, відповідаючи, я відповідаючи на його запрошення, йду, залишаю за собою слід, слід добра. Тому церква має один із чотирьох таких складових, це є вчинки милосердя, любов, що є природньою частиною спільноти церкви, що є натуральним для людини. Але дуже важливо, що керує мною, яка мета, куди я хочу дойти, що я хочу осягнути, тому що від цього залежить все решта. Ми тут їздимо близько в лінії фронту і немає дорожніх знаків, немає знаків, куди повертати, яке село там і так далі, це познімали. І коли ми користуємося GPS-ом, то дуже трудно їхати, тому що коли є повітряна тривога, коли є навмисне там, тобто працюють реби і так далі, то GPS не працює. Тобто він працює, тільки показує, що ти їздиш десь в Латинській Америці, в місто Ліма, по якомусь там проспекту. Я ще ніколи так швидко не переміщався. Я то люблю переміщатися швидко, але так швидко, за якісь 4,5 тисячі кілометрів, моментально туди, то сюди, то туди, то раз я був десь в Лімі, раз в Ізюмі, раз в Лімі, раз в Ізюмі, раз в Лімі, да? Тобто перескакує. І коли ми знаємо дорогу, то це просто цікаво. Але коли ми не знаємо дороги, ти не знаєш, куди їхати. Тільки проблема в житті яка? Цей збій GPS, він робить людину такою, що вона намагається так жити, як показує цей спорчений GPS. То туди, то туди, то вже так, то вже так. Йде за тим, що хочеться, що не хочеться, що подобається, що не подобається, що приємне, що неприємне, що вигідне, що невигідне, де страшно, де не страшно. Тобто вона бігає. То раз так, то раз так, сьогодні так, я завтра, а я не знаю, як я буду завтра. Ну, сьогодні я такий, а завтра такий. Ну, я такий. Полюби мене таким, яким я є. Да? Бо такий є. І мінятися не збираюсь. Да? Да? Тобто, тоді виходить хаос. Для того Йоанн Хреститель дуже чітко і ясно закликає людину до того, щоб вона визначилася і взяла труд на себе будувати дорогу, щоби прийшов Господь. І тоді Він дасть тобі добрий компас. Він вкладе тобі компас в серце. Не в розум, в серце. І цим компасом, як ми чули в першому читанні з книги пророка Ісаї, є Святий Дух. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і сили, дух знання і остраху Господнього. Цей Дух Святий, котрий приходить в серце, котрий просвітлює, відкриває людині її гідність і показує розуміння, де місце для тебе. Показує, хто ти, де ти маєш бути, де тобі личить бути.
І цим місцем є серце Бога. Це є стосунок з Богом. Двоє сердець, твоє і Його. Серце повне любові, серце повне милості. І для нас є прикладом Пресвята Діва Марія, яка дозволила Богу прийти, вона збудувала цю дорогу, дозволила йому прийти в своє життя і діяти. І це Він її сотворив, а вона з ним співпрацювала. Тому ми чуємо тексти, які вона говорить: «Велике мені вчинив Всемогутній і святе Його ім'я». Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання, Господь через це Слово Боже сьогодні торкається і стукає в моє твоє серце і каже: збудуй мені дорогу до себе. А як це? В першу чергу, через те, що я кажу, я хочу. Було би добре. Було би добре. Я хочу. Я тебе прошу. Я тобі дозволяю. Що я маю зробити? Що зараз я можу зробити? Я буду про це тебе просити. Тобто такий простий. Моє серце до нього звертається. Господи, я тебе прошу. Не треба дивитися навколо, що відбувається, яке там, які, що там. Не потрібно. Дивись на нього. Тому що ті, котрі прийшли до Іоанна Хрестителя, вони виконували певний звичай очищення, яким було хрещення, занурення, баптізе, занурення, очищення, що я хочу все з себе змити, я хочу скинути. Це був певний жест, певний знак. Я хочу. Я хочу. І Господь, і цього достатньо. На початок цього достатньо Господу, щоб Він зробив перший крок дальше, ніж я пускав, щоб прийти і дати цю милість. А далі Він поведе. Тому що Господь є з людиною в кожний день і дає благодать на кожний день, ніколи не дає на 20-30 років. Так як до вас приходять люди, ви є свідками. Да, кожний день дехто приходить по гуманітарку, хоче їсти. Не можна наїстися, наприклад, на 20 років. Треба їсти кожний день. Так само кожний день Господь дає для тебе і для мене благодать, щоби я міг відповісти. Але дуже важливо цей компас, що мною керує, куди я прямую, що я в кінці хочу осягнути, до чого я йду. Нехай Господь дає нам всім потрібних благодатей, дарів Святого Духа, Щоби ми сповнені Ним, Його дарами, і йшли як свідомі через це життя, залишаючи гарний слід людини, гарний слід любові.